І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми граємо в bedwars на сервері Dexland. Залітаємо в каточку 1x8 і нарешті, в кінці кінців, ми вибираємо червоний колір. До речі, зацініть мій новий скін. Хто знає, в кого я стибзив цей скін. Я поміняю це тимчасовий, але щось типу такого хочу. Скажу лише тільки одне, що це скін челіка з найстарішого сервера minecraft. Я думаю, ви вже поняли, чий це. Ну і ми вже залетіли в каточку, вже в нас потихеньку золото є, залізо є. Ну і за це золото та залізо зараз біжимо в магазинчик, купляємо блоки, застроїмо своє ліжечко, адже нас це може дуже і дуже сильно врятувати, якщо ми будемо десь недалеко від бази, це нам дасть дорогоцінні секунди, які можуть дуже сильно нам помогти. Ну, а звичайно, якщо ми будемо десь там на центрі бігати, або на алмазі, на алмазики це недалеко, ладно, на чужих алмазиках, то да. <laughs> Отака кіберрулетка у нас 5 секунд, так польотаємо поки що. Ну і що я там казав? Коротше, застроїмо ліжечко, на алмазики строїмось. Далі або по кругу підемо. Головне, щоб не пустили нас, звісно. <laughs> Так, там уже розового чи там сірого пускають, ну то таке просто акуратненько. Ага. Сірий розового пустив, ну буває, буває. Так, ми ж залутали два алмазика, біжимо на базу, зараз можемо купимо собі броньку, якщо хватить і... Ні, не хватає. Тому відкладуємо, хоча, може, гепліків купити, як думаєте? Да. Давайте, мабуть, що купимо все ж таки гепліки та будемо строїтись на центр за ізумрудами, адже силка понад усе. Якщо ми під силкою, то нас ніхто не виграє. Просто закомбимо любого. Так, там щось синій думає. Акуратненько, акуратненько строїмось, це найважливіше. Головне не впасти. Так, як синій. <laughs> Так, він щось уже щось там задумав, чи що? Тож на центр строїться, чи... Ладно, ладно, ладно. На нас поки що не строїться, це найголовніше, да, синій строїться до нас. Тому давайте бігом закупляємо силочку, будемо на поготові. Надіюсь, вона нас врятує, адже силка це, блін, щось таке мега мощне, тим більше, вроді би, як на центрі ще нікого не було. Тому давайте фаєрболчики, блоки, гепліки, силочка. І йдемо рашити всіх. Так, давайте гепліки схаваємо відразу. Так, там голуб, йо-моє. Давайте. Він на нас строїться. Біжимо, біжимо, біжимо. Зараз у нас є фаєрболчик і зараз як криси, але це бедварсик. О! Впав челік!
Easy було, easy. Ага, він ще викинув все, що мав, капець. От жадіна. Так, на нас там ще й сині строїться, капець, чого ж ми всім так цікаві? Ну, одного позбулись. Так, давайте вкачаємо броньку. Спешку. Всі игроки ваша команда. Так, не надо нам спешка. Потом, потом. Фух, давайте закупляємось гепліками ще, адже вже температура катки піднімається і... <laughs> Так, якщо не він нас, ну то ми його. Отже, строїмось і погнали на синього. Хаваємо геплік і біжимо, біжимо, біжимо. Головне зламати, щоб він нас не зламав. Ух ти, біжи, біжи, біжи і... Б'є нас! Ні, ні, давай, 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 давай. І не можу зламати ліжко, але я його виношу. Ламаю ліжко. Так, у нас небагато хп, половина, половина, їмо геплік бігом. Він возрождається і... Давай, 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 і... Давай, давай, давай. <laughs> Давай, хто? Давай, давай. Ні, не втікай, не втікай, не втікай, давай. Аїмочка, ай, і хух. Ми його спихнули. Тому чудово, чудово. Мінус одна команда. Так, там жовтий строїться. Може, ми його так же вивеземо? Наша мені та силка. Гепліка, думаю, хватить. Головне, аби я не помилився. І давайте. Ага, який ж котлетка, котлетка. Ух ти, що, яка котлетка. Але виношу, пів хп нема. І давай. Ах, ти застроїшся. Не люблю, не люблю, неудобно. Угу, щось так дал. Ладно. Ладно, ладно, ладно. Жовтенький, жовтий, достойно, достойно. Ну, ця стратегія непогана. Напишіть в коментарях, якщо вона дійсно працює. Можливо, я також буду робити. Ставить блоки і збоку десь там обходить рашить. Так, паличку купляємо, якщо він на нас зараз побіжить. Ну і купляємо гепліки, і він на нас не біжить ще так тихенько будемо, тихенько, тихенько. Давайте, може, на центр, щоб купити силку, щоб він нас не запушив. Адже достойний жовтий попався, достойний. До речі, залишились лише ми та жовтий. Ага, жовтий біжить, капець, в нас три ізумруда, але чи встигнемо? І він не ризикує. Побачив, що ми вертаємось на базу, і злякався. Чудово, купляємо силочку. Випиваємо, він біжить, так боїться, боїться, боїться. Ха. Я міг би його скинути, але надо запушить. Надо запушить, забрати його всі ресурси. Давай. І гоп, гоп. І не очікував він, мабуть, що такого поворочка. Конечно, не очікував, небагато він там чого мав, але зато мінуснули. І що ж, біжимо на базу, може щось залутаємо. Так, у нас тут нормально ресурсиків. Так, давайте дві силочки. Фаєрбольчика 2, цілих 5 геплів. Капець, блоків чим побільше, півтора стака. І біжимо. Біжимо рашити центр, не знаю, там хтось був чи не був. Якщо не було, це буде дуже чудово, адже там буде дуже багато ізумрудів, які нам поможуть. Або ж буде жовтий, якого ми зламаємо.
Спочатку вб'ємо, а пізніше зламаємо, адже в нього є ліжечко. Так, акуратненько, Він втікає, чи з алмазами, чи що, чи може злякався нас? Так, біжимо, да, за ізумрудами, не алмазами, ізумрудами. Так, біжимо за ним, застряє, ага, пастку нам робить. А у нас фаєрболчики, що він нам там може? <laughs> Не даємо йому купити силку, не даємо, не даємо, не даємо. Ага, хавай геплік. Ух ти, який розумний. Ай, молодець. <laughs> Так, давайте бігом, бігом, бігом. Надо схавати геплік і зламати ліжко. І давай, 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 давай. І... Да. Так, силку не п'ємо, забуваємось пити. І давай, давай, давай. Є! Ху-ху! І так, друзі, топ-1. 5 кілів. Ми єдині, хто вижили, ще й ліжечко ціле. І ось такий відосик в нас вийшов. Якщо сподобалось, підпишіться, поставте лайк та напишіть коментар, що зняти наступне. Ну і дякую кожному за перегляд, всім удачі і всім пока.